Всім привіт, на каналі ALEX Grow a Garden, але з Максом.
Всім привіт.
Стійте, я ще зараз не скажу. Окей, погнали! І дивися, постав мені лайк. Обов'язково, я тобі зараз поставлю.
Що там можна ставити лайк?
Все, в тебе є лайк.
А я ті поставлю.
Во, і дивись, що в мене тут речі. У мене тут є нектарин. Я продав один нектарин. Це, ну ти здається, пон, це таке тут маленьке дерево. Один за 4 ляма. Ну він був кольоровий. Максим як. І подивися, що в мене появилося. У мене є тепер тут такі золоті гриби. Подивися, які красиві. В самому кінці, які вони красиві. Ні, але то, що тут виглядає. Реально Максим прийде до мене. На екрані то не передається, як так. То вони відбиваються, вони як дзеркало. Максим до мене скоро. Та тут які такі. Як ти до мене прийдеш, я тобі зараз супер-пупер щось подарую, таке просто бомба-бомбастик.
Улітаю на Гаїті, чекай. Улітаємо на Гаїті.
Коротше, Максим, подивись на ці гриби. По-чесному, давайте Максимі подаримо. У мене є тут.
А тепер ти йди до мене і скажи.
В мене вкрали гриб. В мене людина вкрала з робобакси гриб. В мене людина з робобакси вкрала гриб просто. Я навіть відео показував, не пам'ятаю, чи показував. У мене тут був величезний гриб. Він пропав. А продати його не міг просто, я навіть на них навіть не нажимав. Даже близько до них.
Йди до мене. В мене тут такі тепер бамбуки полінати.
Та ти їх можеш продати зараз і купити щось там, де бджоли.
Пепер, давай, пепер. Дощ і то якийсь ще полінати. Совпадіння.
Але ліпше я тобі рекомендую продавати просто в магазині файних речей, сказати, які є. Ось такі. Не потрібні.
Ой, я нічого, Максим. Коротше, може Максиму подарити якийсь ось цей кокос за 17 чи ось цей?
Саша, иди сюда, иди сюда.
One moment.
Глянь сюда. Глянь сюда.
Ну. Я перегрався на секунду, що в тебе є робубакси і ти в мене.
Саш,
Тобі це подарили?
Ты это видишь? Да. Не подарил.
Стоп, дай мені, дай мені.
Нет.
Максим, ти куди літо обманку тільки що попався? Тобі хотів.
Тисяч.
Я тобі хотів тільки що сказати, що дати. Це тобі багато питання?
Ну, так, со-со.
Максим, я тобі тільки що ти зараз можеш мати приблизно лям баксів. Для чого ти це просто зробив, я тобі розумію. Ти мусив мені дати, ти розумієш мої обманки. Я говорю, дай мені, дай. Просто я тобі. Молча. One moment. Ага. Бо я тобі тільки що сказати, скільки ти міг заробити, я тобі зараз скажу. Я їх зараз продам. Скільки що міг заробити? 265 тисяч. За три фрукта. А в мене тут є, Максим, такі самі, які в тебе є, але кольорові, які світяться. У мене ось таке, Максим. Тут дерево маленьке, тут маленький фрукт. Такий самий коштував 4 ляма. Маленький, ось такий, як дерево, уяви, який він маленький. А уяви на ось цей великий фрукт, скільки він буде коштувати. Ну його навіть не видно. То те саме, як в тебе, тільки на його не все не видно. Коротше, зараз я хочу щось зробити. А, в мене появилося найфайніше сімочка, ось це, яке світиться. Горох, точніше. У мене горох є. Купляємо дві карточки. У мене є дві карточки, що в них випаде з них? Ага, плінглінг, міфічна і Роса. Uncommon. Але рози дорогі, я вам говорю. Я візьму всі свої рози, продам, приблизно Максим заробить 10 лям. А, я навмисно, коротше, підписники, я навмисно їх зберігав. У мене тут є багато. Я, коротше, хочу Максимі багато тут подарити, що? Скільки коштує одна ось ця квітка, яку я Максиму віддав? Зараз подивимось, у мене їх мільярди. А скільки ось ця коштує?
431 тисяча! Максим, це коштує 431 тисяча, а ти хочеш подивитися, скільки в мене їх є? Я тобі дарую, Максим, ти зараз будеш мати плюс лям, я тобі говорю. Тільки подивися. У мене їх сітільярди. Тут є прості і такі. У мене їх сітільярди. Друзі, ось цей плінк-лінк, добре, що мені попався. Реально, це добре, що він міфічний. Коротше, зараз я продаю просто в кишеню 400 скільки там за одну квіточку. Чи скільки там? 432. Давайте Максимові. Він нехай зробить якесь завдання. Твоє завдання. Піднятися на саму вершину, сюди за мною. Зараз. Піднімися на самий вищий кокос і стань на нього. Найвищий, а не на простий. У мене ще плюс ось цей фрукт легендарний, який коштує 1 мільйон. Я так думаю, надіюсь. Просто він дуже великий, а такі фрукти я навіть знаю, коли хтось продає.
Я впав.
Нічого, в тебе безконечність попытки. Я тобі приблизно дам 3, це буде коштувати лям. Як не 4 дам, я тобі дам. 3. Коротше, я тобі дам 3.
Чекай, я десь застряг.
Та я не можу піднятися, йой. Мене чуть-чуть зависає, коли я на своєму городі.
Є!
Покажи, покажи. Ну, то не на самий вищий, тобі скажу, ось це не самий вищий.
О! Во.
Все, ти зробив завдання. Підписники, давайте ви вирішайте. 3 чи 4, зараз подивимось. А скільки коштує ось ця роза? Ну, коротше, то пізніше. Добре, давайте даємо. Раз, два, три. Вон, мама, що мені треба подивитися, скільки вони коштують. Це не продати, а подивитися. 197. Коротше, беремо. Це, та зачекай, стій на місці. Щоб я її нічайно не подарив.
Опа, а як тут сердечко появилося? То на ліву кнопку я ставлю сердечко, і їх можна не продати. Дивися, я пікірую і нажимаю ліву кнопку миші, як це приціл. І там робиться провір, коли ти нажмеш продати все в свій інвентар, воно не продадеться. Бери ще все. То рахується, Максим, скільки це все коштує? Скільки цей виноград коштує? Зараз можемо продати.
Я все продав.
116К, реально? Я його продаю. Він коштує 116К, він мені взагалі не потрібен.
Такий великий, але так мало.
Ну реально, то можна сказати, це був мій найдорожчий фрукт. Був у нас дорожчий фрукт. Що він гігант. Скільки це коштує банан? Цікаво. Я його ще. 35К, реально. Ну, бо він маленький, що я хочу. Так, в магазинах нічого нема. Будемо продавати щось далі. Ось цей мелон фрукт. Скільки коштує? Він в мене є, він просто копійку одну буде коштувати. Що?
Коли я так роблю, то я щось задумав.
Щось мені це не до добра. Це що, Максим, ти щось не до добра робиш, я тобі говорю. Мені щось вже страшно.
Не бійся. Не вкушу.
Вкусиш ти, я тебе знаю, ти так вкусиш.
Я хочу мотоцикл. Але своїх не кусаю.
Коротше, я тут візьму всі свої ці речі, продам, ось ці золоті. Ви беретеся? Все, спасибо, беруться. Та ви беретеся реально? Друге діло, давайте, давайте, беріть. Я знаю, що ви дорогі. Як я зараз заповню свій інвентар, то буде капець.
Саша, прийди до мене і глянь на мій план.
Вон, мама, що ти себе купляє?
Превосходно. Он превосходно.
Я хочу заповнити все свій інвентар.
І тут ще є річ. Я купив яйце і на нього поставив поливання.
Ну, ти не логічно.
А от прийди до мене і глянь, як то все виглядає. Чекай.
Та я тут здалека бачу.
Тепер
А, реально, в мене то ще є там вдома яйце, я хочу вибити кота. Просто він фрукти збільшить. Я типу думаю, а як в мене такий величезний фрукт? А я типу думаю, це кіт, а якщо лунний кіт, це взагалі легенда. Коротше, Максим, я заповнив всей свій інвентар. Провіримо, скільки це буде все коштувати. Ну, на максимум. У мене ще є фрукти, але я більше не можу. У мене аж залагало 8, 9 лямів. Ну, 8 900 скількись там. 9 лямів. Чисто Максим думаю. 9 лямів, а в тебе ось така реакція. Коротше, підписники, я заради вас продам ось цей величезний фрукт. Ставте ціну, ціну ставте, ціну ставте. Скільки буде коштувати?
Я знаю, який фрукт, покажи. Лям 200.
О. Я зараз ой, я показую відео. 500.
Що?
Копійки 511К. Я думав, що він мільйони коштує.
Що?
Максим, подивіться на цей розмір.
Саш, Саш, а подаруй мені.
То я їх вже продав, я тобі зараз щось подарую.
Давай я.
Що хочеш. Шукай мене все, що я тобі даю взяти любу одну річ в мене. Любу, яку захочеш, прям. Можеш взяти гриби, вони дорогі. Мені щось так страшно, що ти як зараз щось таку річ вибереш. Та в мене, типу, і такого ж такого всякого нема лютого файного. А ні, тут я величезний.
Давай.
Що?
Ось цей от гріб.
Який? Ось цей? Ну покажи мені на екрані.
Ось цей.
Ось цей, так?
Так.
Зараз.
Ти такий.
Та ні, я аж не такий, я сам не знаю, скільки гриби коштують.
Так, ось цей. Ой, я на це нічого не взяв. Але він золотий, він ще ліпший. А ні, він не ліпший. Максим, коротше, вже який є, пробач, але вже який є. Тобі не повезло, мені нічого не взявся золотий, тепер тебе не буде файний. Але хто знає, продай, продай, цікаво, і скажеш, скільки коштує. Та скільки, скажи? Скільки?
Я таких цифр ще в мене не бачив.
535 лямів, Максим, все. Я свої всі гриби продаю. Пробачте, люди, але в мене більше грибів нема. Що?
Ти ще золотий, да. Я тобі.
А мені непогано дуже дало. Менше, але непогано.
І.
165.
У, а мені
Ні, Максим, але щось треба сказати, тобі говорю.
534 лями.
Мені так що я зараз заплачу, тобі говорю. Скажи, скажи чарівне слово, щоб мене зрадіти.
Будь ласка.
Щось я не зрадів вже. Коротше,
Ти трильярдер.
я мільярдер, підписники, я вам говорю. Ти мені мусиш дати щось, якісь свої фрукти, що мені з ними реакцію підняти.
Іди і вибирай собі. Що хочеш.
То тебе там що фігня. Я плачу. Нічого, подарок. Зробила б ще подарок найліпший в світі, я вам говорю. Я таке ще людей не бачив, як типу я. Цікаво, яка реакція би була професіонал, кому я би таку дав. Чисто, Максим, в магазинах.
Я не знаю, я не знаю на що, але я все купляю, що є в магазині.
Купляємо все.
Щоб чел приходить до магазину, ой, блін, нічого нема, ну добре, піду додому. І просто гнати стою, да-да-да-да-да. Я смотрю,
А в мене то реакція не змарнилася. У мене є лунні фрукти, і не одні. А хто про, він то знає, що це означає лунний фрукт.
Ага, один головний фрукт. Ага. Та я мільярдер зараз там.
Я стратив грошей і сука.
Ні, то я Максим мені такий подарок дав. Коротше.
Просто я ще таки, що таки.
Та ні, я наоборот зрадів.
Я уявляю, як тут виглядає.
Я наоборот зрадів, але я тут дуже сильно зараз радію. Але чи так чуть-чуть сумно, даже не чуть-чуть, я вам скажу, підписники. Що ти смієшся? Ти тут. Що ти смієшся, не розумію. Що тобі ще таке?
Я такой придумав, я таку тему.
Говори, я тобі подарив, ти мені мусиш сказати.
Я зараз йду і все купляю, що є в гер магазині. Ти такий.
Ні, Максим, можеш, як ти побачиш файний фрукт в магазині, лише мені. Та я такі даже ціни не знав, я думав, ай, на Максима не звертаємо, там буде приблизно коштувати лям баксів. Чисто ти коли продав, пижи, лиши мені легендарний фрукт.
Все.
Окей якийсь.
Все, я все позабирав, я забрав в сердечко ту фігнюшку і якусь там лапалку. Зараз ми когось будемо лапати, але не знаю кого. Тебе. Іди сюди. Ти
Зачекай, до себе всі фрукти збираю, коли побачу такі ціни.
А на що тут треба? Я за то 30 лямів заплатив.
А що ти купив?
І от дві штучки. Ти де?
Я в себе на городі.
А. То не ти.
Та я нормально в себе на городі. Покажи.
Ти на мене.
Я тут.
Аво. Я купив дві оті от штучки і дві оті от штучки, вони нічого не роблять.
Ага. Максим, ось цю штучку наведи на бамбук.
Ну, а.
Ну, натисни на бамбук.
На бамбук натиснути.
А, коротше, тобі треба величезні фрукти. А, ходи до мене, ходи до мене, я тобі покажу. А ні, ти в мене нема. Коротше, коли в тебе є величезне дерево, і тобі лінь з неї збирати фрукти, підходиш до дерева, натискаєш на нього, але то треба на дерево якесь. І в тебе все збирається в інвентар.
Во в мене якраз є.
А сердечко, покажи сердечко і натисни на якийсь фрукт.
Сердечко, таке сердечко.
На якийсь фрукт.
Давай на. О.
Натискай. Та бо вони сердечком світяться.
Так.
Ну за все, ти їх продати не можеш і взяти не можеш. <laughs> Це ні. Ти можеш ще раз на них нажати, і все буде добре.
Але я так і зробив, я так і зробив. Чекай, щоб я зараз не попродавав бамбук, я їх краще отак от. А можна зато повернути гроші? Мені то і не надо.
Ну тобі взагалі, Максим, ти дуже логічно. Чи що, Максим, купляємо все в інвентарі.
Бачу.
Купляємо все, а потім Максима мінус мільйон бабків. І чисто Максим. Ти сюди на цю кнопку нажимаю зі скорості світу.
Та є.
Я більше не можу, в мене вже пальці болять, спасайте, люди.
Як тебе спасти, скажи, я тебе спасу.
Не знаю, мені треба щось, якусь фігню купити.
Все, я нажимаю сердечко, воно не забирається.
Тепер в тебе на городі легендарна рослина буде рости, яку побачиш, коли ти будеш професіоналом, в тебе вона буде там стояти, ну то взагалі прикольно. Що ти мені покажеш? Ти бачиш, що я тобі дав? Я реально, підписники, я не знаю, для чого я це сказав, любий фрукт. Подав тут якийсь. Але я би все одно його дав, я думав, бо що він коштує копійки. Чекан. Чекан. Що це за семечка падає? Що це за семечка? До мене якась семечка впала і дала мені якийсь кокон. О, мені дали кокосове насіння, просто семечка впала і мені дали. Прикол!
Все. Думаю, вже можна закінчувати.
Та стій, скільки відео є? Та яке? Ну
То давай закінчимо. У мене ще будуть пилососити.
А, ну то так, ну то окей. Всім па, ви були на каналі ALEX.
Всім па-па.
Всім па-па.